Пропонується до вашої уваги просторий, теплий і доглянутий будинок у селі Михайлівка Черкаської області. Дім збудований у сімдесятих роках із якісної силікатної цегли, дах накритий шифером, який досі добре виконує свою функцію. Площа будинку становить сімдесят сім квадратних метрів, і він має вдале планування. У вашому розпорядженні чотири повноцінні кімнати, кожна з яких світла, суха й охайна. Всі приміщення доглянуті, зберігаються у гарному житловому стані. Можна заїжджати і жити без нагальної потреби в ремонті. Кімнати обставлені меблями, які хоч і не нові, але знаходяться в збереженому стані, чисті й акуратні. Санвузол у будинку роздільний, що особливо зручно для великої родини. Є простора веранда, кухня зручна, не надто велика, але функціональна, усе під рукою. Коридор широкий, з можливістю встановити додаткові шафи. Опалення у будинку газове, встановлений газовий котел. Система обігріву працює справно, вода в будинок подається з колодязя насосною станцією. Сам будинок стоїть на рівній приватизованій ділянці площею сорок соток. Територія двору обнесена огорожею, на ньому розміщено капітальні господарські споруди, серед яких просторий гараж, збудований з відсівоблоків, є кілька господарських сараїв, глибокий погріб із зручним входом. На території двору також облаштовано полікарбонатну тепличку, в якій можна вирощувати розсаду. У дворі ростуть кілька плодових дерев, ягідні кущі, квіти. Решта ділянки відведена під город, земля тут надзвичайно родюча. Село Михайлівка розташоване в зручному місці із гарним сполученням із Кам'янкою. До міста менше десяти кілометрів асфальтованою дорогою. В самому селі працюють продуктові магазини, пошта, фельдшерсько-акушерський пункт, зупинка транспорту. Усе необхідне для повсякденного життя в сільській місцевості є під рукою. Ціна будинку сім п'ятсот, можливий торг при перегляді. Більше інформації можна дізнатися у власника. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових наших відео.